Прекрасний компаньйон, надійний друг, лагідний член сім'ї. Він готовий стати вашим найкращим рішенням від смутку та туги. Англійський кокер-спаніель, компактний представник класу мисливських собак, стане відмінним вихованцем навіть для недосвідчених господарів. У цій породі вміло поєднуються три основні якості вихованця – хитрість, дотепність і добродушність. Це і визначає характер собаки та його поведінку. Також на манери тварини впливає її мисливське минуле. Дуже часто спаніель, почувши на прогулянці цікавий запах, може зірватися і бігти йому назустріч. Причому собаки даної породи не звертають уваги на свого господаря, тому що їхні предки самовіддано полювали і в команді, і самостійно. А разом з тим кокер-спанієлі дуже слухняні тварини, але в них відсутнє бажання коритися в усьому і служити перед господарем. Вони швидше триматимуться з людиною на рівних і по-дружньому виконуватимуть її прохання. Грайливий, веселий, добрий за своєю натурою пес легко йде на контакт із людьми. Зустрічаються серед представників цієї породи і боязкі тварини. Завдання людини – допомогти такому вихованцю соціалізуватися. Кокери дуже коментні хвостаті, вони дуже люблять шум та веселощі. У компаніях тварини завжди намагатимуться посісти центрове місце. Англійські спанієлі будуть дружелюбними з усіма членами сім'ї, але слухатимуться лише одного господаря. Більше того, якщо інші члени сім'ї, яких собака знає з дитинства, спробують змусити його виконувати наказ, то спаніель чудово зімітує нерозуміння. Але якщо спроби примусу продовжуватимуться, то може виявити й агресію. Справа в тому, що собаки цієї породи вважають, що живуть в одній зграї з людьми і готові підкорятися виключно господареві. Всіх інших вони вважають рівними собі і вимагають поважати їх думку. Чотириногі дуже люблять гратися з дітьми, бігати, наздоганяти і тікати, ховатися, грати з м'ячем. Але якщо дитині менше сьоми років, краще, щоб такий процес контролювала доросла людина. Англійські спанієлі вважають, що діти перебувають у самому низу сімейної ієрархії. Тому якщо малюки будуть дошкуляти собаку або завдавати йому болю, довго терпіти він не буде. При цьому кокери чудово ладнають з іншими тваринами. Вони уживаються з кішками, собаками та акваріумними рибками. А ось з невеликими екзотичними птахами та дрібними гризунами собака, скоріш за все, не порозуміється. У спаніелів надто розвинений мисливський інстинкт, і, залишившись наодинці з дрібною дичиною, вони не заспокояться, доки не зловлять видобуток.
На окрему згадку заслуговує спаніель, що виходить на прогулянку. Практично завжди ці собаки гуляють носом вниз, тому що їх приваблюють запахи, що походять від усього навколо. Більше того, вони із задоволенням купаються у піску чи вологій землі. Англійські кокери – затяті мандрівники. Всі собаки цього виду дуже люблять їздити в машинах і з задоволенням виставляють морду у відкрите вікно, насолоджуючись вітром та швидкістю. Ще одним цікавим фактом про цю породу собак можна вважати те, що їх з великим задоволенням використовують у митній службі та в поліції для пошуку наркотиків або вибухових речовин. Через кмітливість і компактні розміри собаки здатні проникати в ті місця, до яких просто не доберуться собаки великих порід. Крім того, спанієлі не викликають страху як представники великих порід, і тому люди підпускають їх до себе дуже близько. Англійський кокер-спаніель, незважаючи на свій маленький зріст, є добрим сторожем. Він досить підозрілий до незнайомців. Завдяки гучному і дзвінкому гавканню кокер легко попередить господаря про злодюжку, яка проникла в будинок. Англійський кокер-спаніель – чудовий плавець. Водні процедури на відкритому водоймищі в теплу пору року – відмінне проведення часу для цієї породи. Англійці не витримують самотності. Цей собака точно не підійде бізнесменам і людям, які багато працюють. Якщо залишити кокера одного надовго, то він почне гризти кути, меблі та відверто хуліганити. Песик потребує постійного контакту з людиною. Ще варто знати, що собака може линяти протягом усього року, і тоді довгу шерсть доведеться прибирати по всій квартирі. Кокер має схильність до ожиріння. Дана порода собак не може контролювати свій потяг до їжі. Він буде їсти все, що йому запропонують, і просити добавки. Тому власник повинен сам контролювати кількість їжі, яку можна дати собаці. Кокер-спаніелі відрізняються довгими, підвісними вухами, що робить їх більш схильними до проблем з ними. Складка вуха може перешкодити проникненню повітря, а також створює тепле вологе середовище, в якому можуть рости шкідливі для здоров'я організми. Англійський мисливець повинен багато рухатися, щоб позбавлятися переповнюючої його енергії. Прогулянки мають бути насиченими та тривалими – дві-три години. Ігри з палицею, фрізбі, подолання перешкод, аджиліті, пошук іграшки. Кокер скаже вам за все це спасибі. Ці собаки можуть комфортно почуватися як у будинку, так і в квартирі, оскільки їх комплекція це дозволяє. Англійський кокер-спаніель – це ідеальний собака для дому. Невибагливий, доброзичливий, грайливий, активний. Собака обов'язково віддячить вам за належний догляд своєю відданістю та безмежним коханням.